Те, що запам'ятовується, це врятоване життя, коли наступного дня приходить бабуся, мені сказали, щоб я вам подякувала, тому що якби не ви, я б не ходила. Ці емоції не купиш ні за які гроші. В 19 років, дякуючи, що біля мене були знайомі, які вчасно направили мене в правильне русло, і ось з 19 років я вже несу службу.
Юріна, ваша задача бути біля машини, слідкувати за особовим складом, в случае чого виходимо до вас на рацію, повідомляємо вам, і ви підходите, проводимо евакуацію поранених.
24-го року, з 1 лютого, вже офіційно працюю, переведена до піротехніків своєї частини. Моє основне завдання – це допомога хлопцям при розмінуванні, при деактивації снарядів. Для мене розвиток – це, мабуть, основне. З часом ти розумієш, що вдосконалення себе і своєї професії – це найкраще, що могло зі мною статися. 15 років я працювала теж в частинах з хлопцями, у нас були дівчата, а в частини піротехнічними, і тут тільки я одна дівчина. Звісно, це повага, повага, допомога, і я відчуваю, що я потрібна в цьому колективі. Я хочу побажати дівчатам, це саме вони сильні, хто прийшов в ДСНС, розуміючи, що вони рятувальники, на які на них покладені обов'язки. Вони найкращі, вони сильні, вони рішучі, тому бажаю їм натхнення, я не знаю, любові, любові до себе, тому що без цього ніяк в житті.